Право займатися діяльністю. І ще раз кажу, хто за те, щоб прийняти за основу порядок сприяння проведення громадської експертизи діяльності Дніпропетровської обласної ради та виконання її рішень. Це згідно постанови Кабінету міністрів України від 5 листопада 2008 року за номером 976 про затвердження порядку сприяння проведення громадської експертизи діяльності органів виконавчої влади. Тут нічого нема такого воєнного, візьміть, почитайте. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Раз, два, три, чотири.
Як можна голосувати, не читая текст? Ну за что можно?
Ну, зайдіть, почитайте. От сьогодні прийдете і почитаєте закон України.
Ви прийшли, не заважайте.
Дякую. У нас переходимо до третього питання. У нас на тому засіданні, яке було не закінчене, було прийнято рішення доповнити іще двох до тих групи з 22 чоловік, доповнити ще комісію двома кандидатурами. Я так думаю, що ми можемо збільшувати її, до скільки ми проголосуємо. Так що ніякої тут обмеженості немає.
Так сегодня мы напишем заявление.
Да. От дивіться,
Да зачем нам заявление, мы хотим?
було подано 8 кандидатур. Ще раз, 8 кандидатур від штабу національного захисту Дніпропетровської області. Є люди?
Зачитайте фамилию.
Та ну чого тут зачитати?
Можно еще заявление?
Ми бачимо, що вже второй раз люди подают свои кандидатуры, они приходят на само собрание.
Вони працюють.
Вони працюють, значит так, мы еще раз повторяем, те люди, которые не первый раз, не второй раз не пришли, а передают сюда листовки, чтобы за них голосовали, такого не будет. Сейчас две кандидатуры, которые в прошлый раз мы приняли решением собрания, узгодили, давайте две кандидатуры новых выберем из нашего собрания. Давайте мы сначала посмотрим на комиссии какие, куда. Что такое?
Місто Дніпродзержинська, прошу, дві кандидатури.
Днепродзержинск?
Да.
Питань нема, давайте, виходьте. Мы давайте так, кто хочет подать свои кандидатуры, пожалуйста, представьте сейчас полностью.
Щоб їздили.
Доброго дня. Громадська організація «Оборона тепло міста Дніпродзержинськ» пропонує Брехуса Олега Євгенійовича.
Це в яку комісію, на якому напрямку? Чим вони займаються? У нас люди.
Вот у нас 15 комиссий, возьмите, почитайте.
Давайте еще раз. Давайте сейчас.